Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні T110E3, це мій рейтинговий бій. Граю я тут на 4800, майже 4900. І в команді противника маємо 4 важких танки, одну СТ і 2 ПТСАУ. Ну, стосовно того, що не треба було їхати на правий фланг, тут зрозуміло, тому що в нашій команді одна СТшка, також СТшка в команді противника, і скоріш за все, що навала противників буде саме там. Стосовно того, як я граю на T110E3, друзі, не знаю, може я щось роблю не так, але якщо ви саме так і думаєте, що я щось роблю не так, напишіть комент від себе під цим відео. Мені буде дуже приємно і цікаво почитати ваші коменти і зауваження, тому буду чекати на них. І зараз, так як я і сказав, що у нас три наші танки вже одного знищили, саме СТ-шку в команді противників, але вся команда противника зараз грає на центрі карти. Мінотавр лише поїхав ще на правий фланг. Ну і тут вже можна подивитися, що у нас об'єкт 752 майже шотний. Це дещо сумно, але позицію я обрав таку, щоб супортити центр, але поки що це не дуже мені вдається. Лише через 1,5 хвилини після початку бою я зробив перший шот. А тут ще кран підставив свій каточок і ще й гуслю збили. Ну і мінусують вже 45.02, 45.02 вже в ангарі. Бачу, що 752 ворожий прокатується понизу і розумію, що він буде тут підійматися. Ну, поки що чекаю, поспішати нема куди, я фуловий, забираю вже кранвана і на суперфорсажі здаю назад. Якщо не користуєтесь суперфорсажем, то можна подивитися, як швидко T110E3 їде назад. А тут, друзі, максималочка на 850 проходить по об'єкту 752-го, і він виїхав саме там, де ми його і чекали. Це, в принципі, було читаємо. І тут що у нас відбувається? У нас майже шотний, на два шоти залишається Type 71, який забирає зараз 50 ТП. Ну, тут його контрить К-91. Дуже цікаво, що тут я не засвітився, і К-91 просто не знає, що... Ну, він розуміє, що я десь тут, але він не знає, що я вже чекаю на нього.
І можна було, звісно, зробити трошки інакше. Можна було би випустити К на Тайпа 71-го і дочекатися, коли він його забере. А тут просто голдою Мінотавра пробиваю. Мансуємо, друзі, мансуємо, тому що не хочеться, щоб Мінотавр роздавав нам якісь постріли. І що у нас? 752-й об'єкт мені на постріл, ну і майже фуловий Мінотавр. І що сказати? Бої достатньо важкі. Не знаю, чому в цьому сезоні так багато грають різних гравців різного рівня в рейтингові бої. І дуже важко грати зараз майже на 5000. Але я гадаю, що за цей сезон все одно 5000 я зіграю. Тут, друзі, просто не пробиваю об'єкта 752-го. Також він мене не пробиває, але це поки що не рятує мене. Ще один постріл на 370 танконув і не даю йому переїхати. Тут ціла битва фіолетових. І фіолетовий забирає фіолетового. Мінотавр помиляється, не пробиває. І, друзі, боєукладка у мене критована, і ремку ще чекати хвилину, але я розумію, що два постріли Мінотавр вже видав, і треба їхати. Третій постріл він не буде віддавати. І треба обережненько, обережненько грати Мінотавр. Підрубив вже голду. І під масочку чотенько заходить постріл в Мінотавра. 980, друзі, не пробиває Мінотавра. В мене ще 10 секунд КД. 10, тому що критоване БК. Немає сенсу чекати, поки 23 секунди, тому що Мінотавр теж закидешиться. І знов таки Мінотавр не пробиває. І на голді я забираю цього Мінотавра. Так ми в цьому бою вибороли перемогу, хоча реально тут міг би бути зливний бій. Платинова ліга, друзі, 4882, 24 очки додалось і знищено 4 фраги на 4760 шкоди. Це перший клас і медалька воїна. Нічого такого тут космічного не було, але такі бої, вони дуже розповсюджені десь під 5К, там треба постійно, постійно треба тащити, друзі. Отакі от справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І вам всім бажаю гарних боїв. Також пам'ятайте, що все буде Україна. Пока.